Пішов у ліс по гриби, натрапив на ведмедицю. На Прикарпатті звір, захищаючи двійко ведмежат, пошматував 50-річного чоловіка. Той зараз у лікарні, медики кажуть, народився у сорочці, адже мало не стік кров'ю, усе його тіло у чисельних ранах. Подробиці в нашої Алли Пасс.
Від свого дому чоловік відійшов на якихось кілометри два, шукав гриби. У густому лісі натрапив на двох ведмежат. Професійний лісник та досвідчений мисливець, він миттєво усвідомив небезпеку. Десь поблизу ведмедиця. Але щутися не встиг, як вона повалила його на землю. І почала шматувати.
Що я не вставав, ну, лежав і так, що лишила мене лежачого, і вже то другий раз. Бо я раз лежав і почав вставати, і вона перебігла і далі вона почала їсти. І другий раз мене повалила на землю. Я вже більше не вставав і так підійшла трошки далі, і так я відліз. А так, що дійшов до машини і приїхав додому.
Ви ще сіли за кермо сам?
Ну, і то рукою, це в руку включав передачі і.
Чоловік потрапив до лікарні у тяжкому стані. Кілька годин четверо хірургів оперували його. Найгірше, кажуть, вже позаду.
Рани різного характеру, кусані, різані, колоті. Тобто є навіть рани на лівій верхній кінцівці, яка йде скрізна, зверху, чи то кіготь такий великий, чи що, що вона заходить у верхній третині передпліччя, виходить в нижній. І так само китиці, бо він казав, що він як оборонявся, то він запихав їй руки в рот. Найбільше враження, що було, що ми разом з судинними хірургами нам вдалося зшити повністю кінець в кінець ліктьову артерію на лівій верхній кінцівці, яка була повністю пошкоджена, і пульсу на китиці лівій не було, але вже після операції відновили кровотік.
Цього року ведмеді чи не упритул наблизилися до населених пунктів, кажуть працівники Осмолоцького лісництва. Звір шукає їжу, аби набрати жир перед зимовою сплячкою.
Цього року урожай чорниці і брусниці урожай майже не було. Вимерзло все, коли навесні були заморозки. Для ведмедя основний харч – це ягоди. І всі ведмеді спустились донизу, де ж біля села можна знайти якусь їжу. Це яблука, грушки. І неподалік от сіл ще є вирубки, на яких ще збереглася ожина, частково збереглася ожина.
Сезон грибів у Карпатах у розпалі. Люди масово ходять на тихе полювання. Як себе поводити і що категорично не можна робити, якщо зустрівся у лісі з клишоногим. А також, що саме врятувало Василя, розповім вже у наступних випусках ТСН. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.